Всім доброго раночку! СправжніМоментиЖиття з вами. Тема відео: головне своєчасно встигнути зробити зачіски хвойним рослинам. І починаємо наше відео. Головне, додивіться відео до кінця, бо в кінці цієї доріжки, де я йду, там взагалі супер клумба, і я вам її покажу. Бачите, йде тротуарна доріжка, а такі ялівці пострижені. І такий парканчик виходить гарненький. Ось як гарно. Отак, такою стіночкою пострижений оцей ялівець. Такий масив ялівців, який дуже гарно тягнеться. Хвойні рослини — це завжди чудово. Дивіться, який гарний ансамбль, які композиції із хвойних рослин. Яка краса тягнеться вздовж паркану. Дуже багато тут і тис, і сосна, і ялівці різних видів, і варієгатний, і такий ялівець, і ось отакий ялівець. І ось також, як вони гарно підстрижені, вони ні трішки не заважають оцій доріжці, в тому числі і сосни гірські. Ось така, друзі, краса від хвойних рослин. Але я з вами іще іду далі і покажу вам ту клумбу, про яку сказала, що дочекайтесь до кінця. Я зараз покажу вам красу ще однієї клумби. Хвойні рослини є такою прикрасою, троянди серед хвойних рослин. Багато хвойних рослин, друзі, в Кракові. Я вам вже говорила, 11 тисяч кроків, ті, що я собі поставила за ціль, вони мені допомагають побачити іще багато краси. І вон також хвойні, така чудова-чудова троянда квітне.
І я веду вас до тієї клумби, яку хочу показати. О, зупинилась. Хіба можна пройти повз троянди просто так, не затамувавши подих? Ось вона як розляглася, красуня, ось поруч хвойні рослини. Скоро вони прям переплетуться. Хвойні рослини із ґрунтопокривною, такою чарівною трояндою, яка дарує нам таку красу. Ось ще й краса троянд серед хвойних рослин, бо хвойні рослини ми бачимо і далі. Також, ну там не тільки хвойні, але хвойних рослин багато. Ну, верба Хакуранішики завжди гарна, де б вона не була, вона гарна, гарна. Так, і хвойні рослини ми з вами бачимо, вони є скрізь, де ми з вами не йдемо. Хвойні рослини. Гарно пострижені спіреї, бачите, якою подушечкою лежать. Там хвойні рослини, тут сосни, чудові сосни. Такі гарні, гарні. І йдемо далі. Кизильники також прямо подушкою пострижені. Така подушечками їх постригли. Також дуже гарно, коли вони, бачимо, не розплітаються, а навіть ось отак за парканом я бачу такими подушечками. Скоро тут буде багато червоних ягід, покажу. І далі хвойні рослини. І вже я наближаюся до тієї клумби, яку я вам хочу показати. Така краса хвойних рослин, друзі. Ось, подивіться, які кулі. Яка краса. Дуже-дуже гарно. Далі також хвойні рослини, але ось яка кулька. Так само ось куля. І я ось пройду цією доріжкою, де ростуть хвойні рослини, і вони отакі гарні-гарні пострижені. У них правильна форма. Ну, правильна наскільки. От я люблю таку форму. Ось такі ще квіточки посаджені тут. Але бачимо, туї смарагди високі і кулями тягнуться хвойні рослини. Це смарагда височенна, височенні смарагди. І такі кульки, чарівні кулі.
От. Кулястої форми туйки. Ось така туйка, отак вистрижена кулею. І далі пострижена хвойні рослини разом із спірея варігата. Бачимо, як пострижена також. І йдемо з тротуарною доріжкою, і я вам показую, як все пострижено, яка форма придається рослинам і хвойним в тому числі. Правда, гарно? Хтось напишіть мені у відгуках, наскільки я вас зачаровую хвойними рослинами, наскільки агітую, щоб у вас вони були. Ось саме ось така краса. І далі я трішки пройшла. Тут бачу також такий паркан із хвойних рослин. Хочу, щоб ви звернули увагу, як це можна зробити. Тут тільки-тільки нещодавно пострижено, бачимо ось таке біленькі дуже кінчики, то воно має нарости. Але ось такий гарний паркан із хвойних рослин зроблений, і ми наближаємося вже до тої клумби, про яку я вам говорила на початку відео. І зараз, бачите, це також отак куляста туя, але її обрізали, щоб тут вона не заважала нікому ходити. Це також куляста, але її обрізали. Тут всі вони кулястої форми туї, але якщо вони заважають ходити, то їх ось отак стрижуть. Ми повинні розуміти, якщо ми вдома саджаємо кулясту тую, висновок який ми повинні дати їй простір, щоб вона, наприклад, якщо то в дворі ми саджаємо своєму, щоб вона не заважала ходити. А вон які ялинки, друзі. І ось куляста також туя бачимо, з цього боку також трішечки пострижена. І доходимо ми до цієї клумби, повз якої я завжди проходжу тихенько, щоб роздивитися. Так, ялівець лускатий. У мене вдома є такий, він трішечки колюченький, але не дуже, навіть без перчаток я його можу стригти. Є у мене електричні прибори.
Такі ось кущоріз. І я кущорізом формую. Дивіться, як тут сформовано. Ось отак, напівколом. Лускатий ялівець. Він такий гарний. Всі ялівці гарні, але у мене чомусь до нього особлива закоханість. Він просто блакитний ще такий. А далі, коли йому дати рости, ми бачимо, він виростає височенько, він до туйки смарагди тягнеться і до гірських сосен. Так, ну це тут, я так розумію, випадково виріс бур'ян. І він собі росте і сухий. Ми бачимо, наскільки ця клумба малодоглядна. Тобто воно росте собі, да й росте. І показую вам, як він вистрижений лускатий ялівець. Бо сьогодні мене саме зачарував оцей лускатий ялівець, як його гарненько постригли. Ось отак. А тут квітувала вейгела. Серед цієї зеленої маси квітувала вейгела, яку також уже постригли. І ось вам звідси вигляд туди на тротуарну доріжку, далі взагалі тягнуться так ялинки. Ось бачимо красу оцих хвоїнок, які вони чудові. Ці хвоїночки всі. Оце лускатий ялівець, який я дуже люблю. І показую, як його можна стригти, придавати різні форми. Ось він, отакий куток зроблений. Такий куточок і по той бік такий куточок точно. Іде лускатий ялівець, просто тут він трішечки інше. Йому придали форму. Також туя смарагда, тут також вейгела цвіла, яку ми бачимо, тільки ось-ось постригли. Це пострижене. Воно буде трішечки красивіше через декілька днів, коли набере своєї повної сили, бо підуть нові паростки ще рости. І дивимося з цього боку клумба, як пострижений лускатий ялівець. Отака, друзі, чарівна клумба тут є. Хоч і далі ми бачимо, вон, не менш чарівні є клумби з хвойними рослинами також. А сьогодні я саме йшла до цієї, щоб вам показати. Зараз покажу вам її з іншого боку. Перейду на бік оцих чарівних ялиночок.
І покажу вам оцю клумбу звідси. Це така входна зона, там двері, а то входна зона. Дуже-дуже гарно. Так що, друзі, хто хоче отак зробити собі вдома клумби, ви маєте бути впевненими, що роботи у вас на таких клумбах буде дуже мало. Тільки пару разів у рік приділити увагу для того, щоб надати зачіски рослинкам. Отака, друзі, краса і чарівність нашої природи. І я бажаю вам всім гарного настрою і доброго дня. І нехай здійсняться всі ваші бажання. Нехай у вашому житті буде краса і добро. Добра від людей, які посадили ці рослини, які придали їм таку форму. Все це навіває добро. Ось така краса, друзі. Не можу розпрощатися з цими гарними клумбами. Все ж таки, всім до побачення.